В Ужгороді розпочала свою роботу виїзна бригада «Хоспіс вдома». Наразі вона працює на базі Ужгородської міської поліклініки. Кошти на її функціонування виділили із міського бюджету Ужгорода – всього п'ятсот тисяч гривень. Наразі в бригаді працює дев'ятеро людей. Серед них, крім медиків, є і психологи та представники духовенства.
Як правило, родина лишається один на один із своїм горем, із хворим пацієнтом. Ми хочемо допомогти. Визначає статус паліативного хворого все рівно сімейний лікар, де він на дільниці знаходиться, у кого, ну, в обслуговуванні якого сімейного лікаря. Тому сімейний лікар визначає, що це є пацієнт паліативний, передає бригаді, от, а бригада вже надає йому допомогу як симптоматичну лікувальну, так соціальну, так психологічну.
Наразі в Ужгороді паліативної допомоги потребує чотириста двадцять п'ять людей. Та медики додають, допомога потрібна не тільки їм, але й родинам, які опікуються невиліковно хворими.
Це має бути спільна праця, так? Це має хотіти пацієнт і його родина. Ну, і, і, а ми готові надавати цю послугу, тому що тому перше ми почнемо із хворих, які дуже важкі, да? А потім вже будемо по мірі е, звертання, по мірі е, вже е, такої, ну, серйозної праці, от вже далі будемо набирати. Ну, їх появляється, ну це дивіться, чотириста-п'ятсот пацієнтів, плюс їх родина. Ну, це, це люди теж, котрі стикаються з цією хворобою, їм теж, вони теж потребують допомоги. Навіть вийти в магазин.
Отець Косма теж є членом бригади «Хоспіс вдома». Каже, головне завдання святих отців – допомогти людям порозуміти, що смертельна хвороба – це не покарання.
Знаєте, як кажуть, коли тривога, то до Бога. Священик має людині допомогти, щоб вона не вважала себе, що, будучи тяжкою хворою, вона є для когось обтяженням, або вона вже не потрібна. Що наоборот, будучи прикованим, наприклад, до постелі вже в тяжких стадіях своєї хвороби, вона багато-багато добра ще може зробити. І таким чином, якщо вдасться це до людини донести, вона більш сповнена може відійти з цього світу.
Бригада працюватиме у тісній співпраці із сімейними лікарями. Саме вони до цього часу опікувалися смертельно хворими. А вже з часом медики обіцяють відкрити стаціонарний хоспіс. Через численні протести активістів його не будуть зводити в Ужгороді на території озера Кірпічка. Наразі шукають інші варіанти, зокрема поблизу міської лікарні.
Ми розглядаємо ще декілька варіантів щодо розміщ... розташування місця для будівництва такого хоспісу. Один, одним із таких місць може бути ця ділянка трошки вище міської клінічної лікарні, оце поряд, де ми з вами стоїмо, буквально метрів п'ятсот по вулиці Грибоєдова вверх. Є там територія, і З іншої сторони, місце це також непогане з точки зору, що тут є поряд медичні заклади, що в разі необхідності можна надати і стаціонарну медичну допомогу пацієнтам, які цього потребують.
Міський голова Ужгорода також зазначив, що вже є чимало закордонних громадських організацій та благодійників, які готові надати фінансування для зведення хоспісу. Вони також допомагатимуть йому функціонувати.